Номер дев'ятсот сорок п'ять. Знайди периметр і площу квадрата, сторона якого дорівнює п'яти сантиметрам. Запиши площу в квадратних міліметрах. Нехай отут на малюнку оце, оце один сантиметр. Тоді оце зелененький один квадратний сантиметр. А оце п'ять сантиметрів, а оце квадрат зі стороною п'ять сантиметрів. Щоб знайти периметр квадрата або будь-якої фігури, треба додати всі сторони цієї замкнутої фігури, довжину всіх сторін. А у нас однакові сторони, то ми можемо п'ять сантиметрів помножити на чотири, бо їх чотири. Периметр квадрата двадцять сантиметрів. А тепер знайдемо площу квадрата. А квадрат – це прямокутник. Будь-який квадрат – прямокутник, але не будь-який прямокутник квадрат. То, щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину, а вона у нас однакова. п'ять сантиметрів треба помножити на п'ять сантиметрів. І тоді у нас вийде отак п'ять у квадраті квадратних сантиметрів. п'ять у квадраті – це ж п'ять помножити на п'ять, це двадцять п'ять квадратних сантиметрів. А нас просять запиши у квадратних міліметрах. Оце в оцьому одному квадратному сантиметрі, в оцьому одному квадратному сантиметрі сто квадратних міліметрів. Отак десять і отак десять, десять на десять – сто. Тут в оцьому великому квадраті двадцять п'ять разів по одному квадратному сантиметру. А в одному квадратному сантиметрі сто квадратних міліметрів. То квадратних міліметрів дві тисячі п'ятсот. Розв'язали задачу, але давайте спробуємо ще й інакше. Нам же треба як швидше і легше. Можливо, буде легше. Площа квадрата – це п'ять сантиметрів на п'ять сантиметрів. Зрозуміли вже. А п'ять сантиметрів – це п'ятдесят міліметрів. То ми одразу п'ятдесят міліметрів помножимо на п'ятдесят міліметрів. І отримаємо дві тисячі п'ятсот квадратних міліметрів. Розв'язали задачу та ще й двома способами. Молодці!